Настане день, і ти розплющиш очі, можливо, вранці чи то серед ночі, не через вибухи або сигнал тривоги, від пари слів «Вставайте, перемога». Ти підведешся і сповзеш по стінці. Ми вільні, ми живі, ми українці.
Друзі, мої вітання на хвилі Києва. Сьогодні вже вечір 6 січня і хочу привітати всіх з пройдешними святами, а також сьогоденними святами. Хто святкує Різдво 7 січня, сьогодні святвечір і багата куття. А хто вже відсвяткував 25 грудня, сьогодні водохреща і бідна куття. От, і сьогодні у нас одне бажання – перемога для України. Як ви вже знаєте, що новорічна ніч пройшла в Україні гучно, і наступна ніч, зокрема в Києві, була не тихішою. І сьогодні вже знаємо, що сьогодні вже навіть і не знаємо, чого чекати, але впевнена, що наші вороги не дочекаються від українців зламу та покори. Ми вільні, і хай русня нам не вказує, що нам робити. А зараз я хочу розповісти про свої плани на в'язання на січень місяць. У мене в'язання не тільки хобі, а й трошки заробіток, тому я запланувала на цей місяць два светрики дитячих. Я в'яжу дитячі речі. Ось із таких красивих моточків. Це 47% шерсть мериноса, 53% поліамід. От, вона така, наче армована ниточка, отакий колір. До речі, трошки передається яскравіше, вона трошки така, як свіже яблуко таке. Ну, красивий колір такий. І ось такий колір. Світло-світло-рожевий. Передається трошки-трошки менш яркості. Тут вона трошки яскравіша. Ну, не сильно така, ніжна, ніжна рожева ниточка. От таких кольорів я хочу зв'язати дитячі светрики на дівчаток з вишивкою десь на рік, півтора до двох, так як в мене вийде. Тут ниточка 630 метрів на 100 грам. Ну, мабуть, я буду в'язати дві нитки, подивлюся. Ще я зразки не в'язала, це тільки сьогодні плани, які я собі задумала на цей місяць. Так, ще у мене є ось такі ниточки. І це ниточки для Замовлення, яке у мене замовлення? У мене замовлення на двох зайчиків з плюшок, то треба швиденько зв'язати і буду відправляти в понеділок, мені треба їх вже відправити. Так, це Ярнарт Джинс, 50-й колір, до речі, фіолетовий <laughs> колір цього місяця, це далі я буду розповідати. І колір 78. Отакі рожевенькі. Це таке було замовлення на двох зайчиків з плюшок. От, ще я вирішила кожен місяць вив'язувати одну пару шкарпеток і при цьому пробувати різні методи, тому що я шкарпетки тільки навчилася в'язати і в'яжу одним простим способом. Ну, напевно, це як якийсь, як кажуть, бабусін метод, спосіб, а я хочу спробувати інший, якось подивитися, може, якийсь мені прийдеться більш до вподоби. Ну і взагалі продвинути свої навички. І також наприкінці саме солоденьке. Я вирішила прийняти участь в проєкті «Кольоровий рік», який організувала Надія з каналу «В'яжемо разом з Надією». Дуже цікавий проєкт, в якому приймають участь щонайменше вже 30 дівчат. І до 25 січня за умовами проєкту можна ще приєднатися. Я взагалі не люблю себе зв'язувати якимось зобов'язаннями в'язання, але цей проєкт не передбачає вузьких рамок, тому вирішила спробувати для себе новий формат, здобути якийсь досвід для себе. Ідея проєкту в тому, що Надія зробила перелік кольорів. От, і кожен місяць на початку місяця проходить рандомний розіграш кольорів. І з цього кольора, який випадає, ми починаємо в'язати якийсь проєкт, якусь річ. І ось на січень випав фіолетовий колір і всі його відтінки. Я цьому дуже <laughs> зраділа, тому що у мене є ось така красива пряжа. Ось така пряжа, це тут 26% альпака, шерсть альпаки, 8% якась шерсть вірджин і там поліамід. От, тому ніжний букляшик написано. Пряжа Лаго Полане 400 метрів в 100 грамах. Колір лаванда, відтінок фіолетового. Ось такий красивий колір. Ось такий, от якщо хто побачить, отак.
Перекручено, мабуть. От з цієї пряжі я вирішила в'язати звичайну кофтинку регланом зверху, без всяких отут обв'язок, просто набрала. Розрахунок, ну от у мене вже я зв'язала до відділення на рукава і пілочки, ну, і тулуб. От, і розрахунок я зробила по майстер-класу Світлани Заєць, нашої українській майстрині, і приступила до в'язання ще 1 січня. От, тому таке у мене сьогодні вже 6, але у мене не дуже багато я пров'язала, тому що в гості приїздила внучка з дочкою, і я, коли вони приїздять, то, звичайно, я нічого не в'яжу, тому що мені нема коли. Тому що хочеться щось приготувати смачненьке, пригостити дітей, хочеться погуляти з внучкою як можна більше, <laughs> але вона не дуже зараз вже гуляє в такі іграшки, а хоче гратися на планшеті. Ну, трошки гуляємо там то схованки, то, ну, такі дитячі ігри. Тому у мене трошки притормозилося в'язання, ну нічого. В принципі, я думаю, до кінця місяця я зможу собі зв'язати цю кофтинку. Це така планується похватка кофтинка на весну. Щоб так от футболочку вдягнув, наверх цю кофтинку, штанішки, брючки і побіг. І щоб і красиво було, тому що пряжа мені дуже подобається. Я взагалі люблю фантазійну пряжу. От, і щоб було і красиво, і стильно, і модно, наскільки це можливо. <laughs> Ось всі мої напланування на цей місяць, от, на цей час. А хочу запропонувати вам наступний сюжет продовження цього відео. Подивіться простий і смачний рецепт трубочок з тіста філо, який можна робити з різноманітними начинками. І як, в принципі, ми, дівчата, не тільки повинні в'язати, не тільки займатися своїми улюбленими справами, а й смачненько і добренько годувати свою сім'ю і родину, свого чоловіка і своїх дітей. Тому цей епізодик я закінчую. До нових зустрічей, а в наступному зустрічаємося з вами.
Для цього рецепту я підготувала варену подрібнену рибу, сир, олію, тісто філо і кунжут, якщо є.
Кожен лист тіста промазую олією. Ось так весь лист промазую олією. Потім викладаю начинку, так десь столову ложку начинки. Багато класти не треба, тому що лист може розірватися. Потім притрушую трошки сиром. Це не обов'язково, за бажанням. І ось так загортаю. Знову промазую олією. І ось таким чином загортаю ще раз. І знову промазую олією. Олію промазувати треба для того, щоб була така слоїстость. Коли ви будете вже смакувати, буде таке розслаюватися тісто. І отак загортаю в трубочку. Трубочку рулетик. Змащую зверху також олією і вже присипаю кунжутом. У мене білий кунжут і чорний. Можна взагалі присипати там горішками, взагалі можна, яка у вас буде начинка, так і присипати. Можна і не присипати нічим. На змащену форму олією я викладаю всі свої трубочки і буду запікати. Запікаю в розігрітій духовці на 180 градусів 15-20 хвилин. І ось такі хрумтящі трубочки в мене вийшли, трубочки-рулетики. Кому сподобалось відео, будемо вдячні за вподобайку, а також будемо раді вашій підписці. І вже до побачення, всього доброго і до наступних зустрічей в нових відео.